Ну а ви що скажете? Скільки це треба просити за такого Schmitz? Оригінальна бортоштора дві тисячі шістнадцятого року з рамою нового типу, на шміцовських осях, ще не митий, не бритий, не готовлений, весь на гарній гумі. Отакий ось у нас прицепчик. По ходовій частині в повному порядку, рейсовий стан, щоб ви розуміли, на ньому пробігу там по ось цьому одометру тисяч, а, шістсот шістдесят дев'ять тисяч. Отак, і це перший круг. Що скажете? Ну, от скільки такий причіп має коштувати? От така от бортоштора, подивіться, ворота не розбиті, всередині борти в нас високі, тут ніде нічого не відбите, не побите, не розбите, абсолютно. Якщо треба буде, укомплектуємо, зробимо, ну, в плані я там про запаску і так далі. Хоча отбойнички, це все повністю є, лапи крутяться просто, просто одним пальцем, новенькі, можна сказати. Ніде нічого не шипить, ну, просто підчепив і поїхав. А ну давайте, от цікава ваша думка, яка ціна повинна бути на таку бортоштору. А вже як ми її порахуємо, це вже буде з понеділка, тоді я вам вже точну цифру скажу. Я вже запишу відео, скажу. Такий прицеп коштує у нас ось стільки. Але поки що мені цікава ваша думка.